Buenos días, ви знаходитесь на каналі Alegria, мене звати Тетяна, і сьогодні подивимося чудовий пентхаус, який знаходиться тільки п'ятдесят метрів від цієї чудової променади. Пентхаус з відкритим видом на море. Ходімо, подивимось. Одразу при вході маємо відеодомофон, а також за мною знаходиться наша перша спальня кімната, в якій маємо велике двохмісне ліжко та шафу на вимір. І поряд маємо другу спальну кімнату, яка має подібне меблювання. Також вікна у нас тут теж виходять в патіо. На перший погляд квартира в доброму стані, все свіженьке, доглянуте, і подивимося нашу останню спальну кімнату. Вона вже є більш просторіша, також маємо тут свою приватну ванну кімнату з душовою кабіною, а також маємо такий невеличкий свій гардероб. І далі ліворуч у нас наша друга ванна кімната вже з ванною. В цій квартирі маємо центральне кондиціонування, а також такий гарний діючий ретро-камін. Маємо просторий світлий салон, а також ціла квартира має поверхню дев'яносто метрів квадратних. За мною знаходиться окрема кухня, яка має все необхідне для приготування їжі, а також маємо віконце з видом на море. Великий плюс цієї квартири – це свій приватний солярій, а також цей просторий балкон, який має десять метрів квадратних, та, звісно, цей відкритий вид на море.
Що ж, сьогодні переглянули класну квартиру пентхаус, яка знаходиться на другій лінії від моря в Торрев'єсі на вулиці Ласаль. Квартира, яка має три спальні, дві ванни кімнати, в ціні двісті дев'ятнадцять тисяч євро. Якщо вам так само сподобалась ця оферта, мій телефон ви знайдете в описі. Також давайте вподобайки, пишіть коментарі та е, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди нерухомості. А з вами сьогодні була Тетяна та компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.